У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про українську державність, про те, що тримає нас усіх як волелюбну, нескорену націю з тисячолітньою історією, про одну з важливих подій в процесі державотворення, що стала основою відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Слухайте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні середа, шістнадцяте липня, тисяча двісті тридцять дев'ята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Це боротьба за право бути українцями на своїй Богом даній землі. Знання свого коріння, своєї історії є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами в умовах інформаційної війни ер еф проти України. Важливим кроком на шляху до незалежності України, яка була офіційно проголошена двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, стала Декларація про державний суверенітет України. Історичний документ прийняла Верховна Рада тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки. Сталося це тридцять п'ять років тому, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сьогодні, коли Україна в складних умовах продовжує відстоювати свою незалежність і суверенітет, Декларація тисяча дев'ятсот дев'яностого року залишається символом прагнення до свободи. З нами на прямому зв'язку голова Миколаївської організації Народного руху України Юрій Діденко. Пане Юрію, на вашу думку, чому важливо говорити і згадувати про день, коли була прийнята Декларація про державний суверенітет України?
На сьогодні день прийняття Декларації про державний суверенітет є дуже недооціненим, враховуючи те, що після його прийняття цей день вважався перша річниця прийняття Декларації про державний суверенітет в дев'яносто першому році. Вона вважалася святковим днем. Я пам'ятаю, які ми масові заходи проводили, Народний рух це все робив. Великим натхненням була прийнята Декларація про державний суверенітет України. Це вже якийсь показувало поступ українців, які вже багато років боролися за державну незалежність, показувало, що є якісь кроки, які от наближають Україну до її незалежності. І Декларація про державний суверенітет, вона якраз була кроком у прийнятті державного акту про незалежність України, яке сталося вже через рік.
Це той перший крок, на основі якого і була можливість проголосити незалежну Україну двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року.
Він не просто на перший крок, він заклав підвалини незалежності України, бо було прийнято багато законів про економічний суверенітет, про службу українців на території України. З цього погляду декларація вона мала не тільки символічне призначення, що от ми проголосили і от задекларували, що колись, але вона зробила і реальні кроки, бо були прийняті закони, які забезпечували той суверенітет, хоч навіть в складі колишнього Радянського Союзу, але вони вже частковий суверенітет України забезпечували, збільшувався вплив українських державних органів на політику центру. І, власне, я і з цього боку кажу, що дуже недооцінена цей день в історії України.
Тобто це не просто документ декларативний.
Ні, ні, було прийнято багато законів, які я кажу, про економічний суверенітет, про службу на території України, громадян України, багато інших законів, які унезалежнювали Україну від впливу центру. Що закони України ставали вищими, ніж закони центральних органів влади.
А загалом ви пам'ятаєте цей день, коли була прийнята декларація про державний суверенітет?
Він, я так не сказав би, що воно так якось, власне, це воно і сталося несподівано, бо там була відрядження Івашко до Москви, він поїхав, і якраз Іван Плющ поставив на голосування декларацію про державний суверенітет України, ну, але це вже був однаково крок нас, ми його зробили після того, як дванадцятого червня в Росії проголосили державний суверенітет. І це вже такий, наче Україна перелаштувалася тоді за такою демократичною Росією і підтримала її починання, прагнення до державного суверенітету. Хоча до сьогодні ніхто не може сказати, від кого там Росія отримала незалежність чи що. Ну, а для нас то зрозуміло, що то було важливо, і для сил національно-демократичних, народного руху це була дуже важлива подія, бо ми до того ще, наприклад, роздавали там посвідки громадянина Української Народної Республіки, багато таких акцій проводили, які спрямовували Україну у незалежницьке русло. Ну, а декларація, то якраз вона стала підсиленням оцих демократичних настроїв в Україні, настроїв, щоб мати самостійну незалежну українську державу. дев'яності роки це був такий підйом визвольних незалежницьких рухів не тільки в Україні, а по всьому колишньому Радянському Союзу. Інша справа, що Україна все-таки стала послідовною, і вона якраз робила ті кроки, які були необхідні, щоб все-таки вирватися з пут Російської імперії, Радянської імперії, а потім під впливу Росії. Ну і сьогодні ми бачимо, на жаль, багато помилок було зроблено за той час, недослухано до тих історичних реалій, історичних попереджень, що каже, хто не годує власну армію, буде годувати чужу армію. Тому, власне, роззброєння, яке в нас відбувалося, ну і розкрадання збройного потенціалу, ну і відношення таке, воно було не тільки в Україні, воно було в більшості республік, в тій самій Європі, бо ми бачимо сьогодні велику напруженість із озброєнням, будемо казати, для війни України з Росією.
Так, треба згадати народну мудрість, та, що якщо хочеш миру, то готуйся до війни.
Але
І якщо...
так, без сумніву, от ми саме <laughs> цю мудрість народну в перші роки проігнорували, а потім просто почали ігнорувати народний рух, який багато проводив таких заходів, мистецьких, конкурс патріотичної пісні, і ми завжди на День Збройних сил запрошували військових на свої концерти. І, власне, починаючи з дев'яносто шостого року, коли розпочався перші ці конкурси, ми бачили, як на очах деградувала українська армія. На жаль, воно йшло до того, що або ми попадемо в лапи російського монстра, або дійсно будемо сьогодні відбиватися тим, з чим є.
Ну, справді, так скажемо, відновлення української армії почалося аж з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже ворог стояв біля наших кордонів. Тільки тоді прийшло усвідомлення того, що потрібно мати свою сильну армію.
Ну так, але хоча основи там оборони були ще закладені в декларації про державний суверенітет. Інша справа, що ясно, на наш романтизм, державність, ну не можна навіть покласти будь-який документ, коли ми відчуваємо, що руйнується, знищується, ну те, що мало підтримувати державу. На жаль, цього не сталося, і ми бачимо, які сумні наслідки від цього. Ну, але все-таки, повертаючись до декларації, це був дуже важливий документ, дуже впливовий, він дуже підняв дух українців, і тому, власне,
Це була така перемога, так, патріотичних сил.
без сумніву, без сумніву, це великий був такий здвиг. Декларація була роздрукована величезними тиражами, її там роздавали.
Тобто зміст декларації доносився до людей, щоб вони розуміли, про що.
Да, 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 да. Була, вона просто була як конституція роздрукована, і є багато примірників, і державні органи роздруковували, і народний рух друкував. Ми роздавали, показували, що от є, тепер перший крок зроблений, тепер треба робити інший крок, проголошувати незалежну українську державу. Ну, але ми пам'ятаємо, що сталося Ну, зовсім не так, як гадалося.
І, звичайно, той без'ядерний і нейтральний статус, який був проголошений в декларації, ми бачимо, що це було ну, помилковим рішенням, зважаючи на російську агресію, яку ми переживаємо зараз.
Я вам хочу сказати, що мене теж дуже хвилювало це питання, тому я звернувся до Івана Зайця і кажу, хто Івану Драчу вклав в голову запропонувати без'ядерний статус України. Ну і Іван, як сам учасник безпосередній усіх тих подій, і депутат першого скликання там Верховної Ради України, як активіст Народного руху України, він сказав, що це американців була пропозиція, правда, не, через, не прямо Івану Плющу, а Василенко, він працював у Штатах і сказав, що то була, американці запропонували, якщо ви запропонуєте без'ядерний статус України, бо то вони дуже боялися. Ну, до сьогодні ми бачимо, як вони бояться розпаду Росії. Вони запропонували, якщо ви запропонуєте без'ядерний статус у себе, тоді ми підтримаємо вашу незалежність.
Тобто, в принципі, і тоді доводилося йти на певні компроміси для того, щоб...
Ну так, да, без сумніву, ми навіть пам'ятаємо виступ Буша у Верховній Раді там про те, що він виступав проти незалежності України. Ясно, що вони дуже боялися, третій ядерний потенціал у світі України знаходився, то було дуже небезпечно, і ми бачимо, як ми господарювали, як ми розбазарили те, що було у нас така зброя, я вже не кажу там за ядерну зброю, хоча тактичну зброю можна було випустити, хоча тут цей ядерний статус міг би стримати, але, наприклад, та сама Індія і Пакистан, бачимо, що обидві ядерні держави, і нічого їх не, не стримує, нічого там їх, вони воюють.
Пане Юрію, ну дивіться, в дев'яносто першому році ми всі говоримо про те, що в дев'яносто першому році було відновлення незалежності, так, яка була незалежної України, яка була проголошена ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Так, так.
І тоді не зазнала поразки українська державність через ось це роз'єднання, так, внутрішні якісь чвари всередині країни. Ми не змогли вистояти проти зовнішнього ворога. І ось сьогодні ми знову стоїмо перед цими викликами. Тобто ми стоїмо перед зовнішнім ворогом, і для нас важливо дуже ось ця внутрішня єдність.
Я так думаю, що більшість опозиційних сил, наступаючи на горло власних пісні, все-таки дотримується там паритету, Вони, я б не сказав би, що оголтіло там критикують владу, хоча влада у нас, на жаль, не дотримується тих посилів, які б могла б дотримуватися і дійсно гуртувати і опозицію, і там владу, щоб ми були всі в одному човні. На жаль, ми цього сьогодні не бачимо. Навіть зміни уряду, то ми там, як кажемо, просто пересунуть стільці, переставлять з місця на місце, а ніякого оновлення, це залучення опозиційних сил в уряді не відбудеться. Це, на жаль, сумно, але на, на своїх помилках, на жаль, ми вчимося, і дуже сумно, що ці дуже помилки нам дорого обходяться. Але я сподіваюся, що все-таки Україна обов'язково дуже скоро переможе, врахує ті помилки історичні і сучасні, і все-таки дійсно стане тою європейською чи українською країною, де дійсно мільйони українців, які сьогодні виїхали за кордон, захочуть дуже скоро повернутися, щоб дійсно жити у вільній і незалежній українській демократичній державі.
Ну і ми є спадкоємицею величної Київської Русі, так, і процес державотворення маємо тисячолітній, тому а, маємо всі підстави говорити про те, що Україна може і буде великою могутньою державою.
Без сумніву. Я думаю, що якщо в нас такої впевненості не було, то я думаю, що і не було б декларації про державний суверенітет, не було багато інших державницьких кроків послідовних у виборюванні і відстоюванні своєї державності, своєї незалежності. Ну і всі ці постулати вперше офіційно прозвучали в Декларації про державний суверенітет України.
Ну і з нагоди тридцять п'ятої річниці прийняття Декларації про державний суверенітет маєте нагоду привітати наших слухачів із цим днем.
Ну, всіх е, українців, хто сьогодні і воює, захищає, допомагає нашій українській армії е, з цим великим днем проголошення е, Декларації про державний суверенітет, який був закладений тридцять п'ять років і сьогодні захищається в українсько-російському фронті.
Голова Миколаївської організації Народного руху України Юрій Діденко телефоном долучався до нашої розмови. Говорили про тридцять п'яту річницю прийняття Декларації про державний суверенітет України. До слова, пан Юрій був одним з ініціаторів встановлення у Миколаєві три щогли з нагоди двадцять п'ятої річниці прийняття декларації. Зі слів Юрія Діденка, Миколаїв чи не єдиний обласний центр в Україні, де є такий пам'ятний символічний знак. Нинішня війна – це не лише боротьба за майбутнє нашої держави, а й за її минуле, національну незалежність та ідентичність. Про це ми говорили з членами команди проєкту «Де-факто статус війна», які у червні представляли у Миколаєві виставку антивоєнних арт-плакатів, присвячену зниклим безвісти захисникам України.
Пропонуємо фрагмент розмови з керівницею проєкту «Рутенія. Графіка української мови» Анжелікою Корнієнко та головою громадської організації «Українська спадщина» Іриною Петренко. Слухаємо.
Ми займаємося проблемою безвісті зниклою і повернули вже частину нашої спадщини, нашої справжньої мови, котре понад триста років тому наші вороги у українців забрали. Проєкт «Рутенія» є головною айдентикою дуже багатьох міжнародних конкурсів, котрий привертає і допомагає зрозуміти українцям, що якщо ми повернули собі те, що було нашою тисячолітньою історією, ми і повернемо тих, кого чекають багато родин. Це саме те, що стверджують українців як націю, і це головне.
Так, дуже важливо, саме ось це є таким життєстверджуючим символом, так, повернення нашої історії і повернення близьких людей.
Саме так, саме так. Так, що ми можемо? Ми люди великого роду. Ми люди...
Розумієте, іноді люди навіть не розуміють, за що вони воюють. Є і таке. То людина йде захищати свою країну, але що в цій слові є, да, скільки сенсів в цьому слові, і що це і про культуру, і про багаторічний досвід, і про мистецтво, це про все. І це не лише там любов до родини і любов до власного житла. Це набагато більша, глибша історія.
Стільки, вибачте, тисячоліть стирали нашу ідентичність, зараз це важливо її повернути, так.
Завдання повернути все, всіх і все.
Так, так, все.
Але цей процес дуже не, не, непростий і довгий, повернути нашу.
Ні, без минулого ми не побудуємо нашого майбутнього. Тому це головна проблема і проблема, котру ми повинні вирішити самі українці.
Ну, минуле дає нам розуміння того, хто ми є насправді. І ось, і для того, коли ми усвідомимо, хто ми є насправді, тоді нам буде чітко видно мету, до якої нам потрібно рухатись.
Саме так. Розумієте, ми навіть коли ми запропонували художникам взяти в роботу тему арт-плакату, ми обов'язковою мовою було з елементами українських традиційних розписів. Це і косівський розпис, і петриківський, і семчиківський, і миколаївський, ще має дві назви, таврійський. Ну, його в народі називають миколаївський, да, офіційна назва таврійський розпис. І кримсько-татарські візерунки, чи як це правильно це звучить, орнаментика, да.
Арньок.
Орнаменти.
Орнаментика, кримсько-татарська орнаментика, да.
Да, татарська орнаментика. Це також про те, що люди мають знати, що у нас на українських розписів кожен регіон має свій унікальний стиль розпису.
І от якщо ми кажемо про просвітництво, то як би прикро, скажімо так, це не виглядало, але найбільш вдячними слухачами, якщо ми кажемо про наші арт-плакати, да, про актуальну тему повернення, про Рутенію, це є бійці, які проходять лікування в шпиталях. У них на це є час. Вони вже підготовлені для того, щоб всотувати максимально все те, що є українським. І давайте казати так, це переосмислення не лише для нас, не лише для дівчат, які шукають, да, а й для них. Бо вони пройшли лікування і повернулись на фронт. І коли вони розуміють, що їх будуть шукати отак, їм справді є заради чого жити.
За всю історію державотворення Україна не раз здобувала суверенітет і втрачала його через внутрішні незгоди під час зовнішньої агресії. Тож пам'ятайте, наша сила у єдності. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.